Які обстеження українці зможуть пройти безкоштовно за програмою «Скринінг здоров'я сорок плюс» та як скористатися цією програмою? Про це будемо говорити із Іриною Волошиною, сімейною лікаркою, докторкою медичних наук, представницею правління Академії сімейної медицини України. Пані Ірино, вітаю вас!
Доброго дня.
Отже, у січні почала діяти державна програма «Скринінг здоров'я сорок плюс». Це такий комплекс профілактичних обстежень, спрямований на раннє виявлення серед українців захворювань, які пов'язані з серцево-судинною системою, із цукровим діабетом, із психічним здоров'ям. Ну і, власне, вона включає такі базові обстеження. Хто вже цікавився, той встиг уже ознайомитися із переліком, але ми впродовж нашої програми, звичайно, що детальніше ще поговоримо. І ось таке перше основне запитання, яке виникає у наших глядачів, власне, майже кожен українець має уже укладену декларацію із сімейним лікарем. Останню статистику, яку я знайшла, що понад тридцять мільйонів українців уклали такі декларації. Ну, зрозуміло, що, можливо, це була статистика до повномасштабного вторгнення, половина вже людей виїхали за кордон, але, власне, маємо таку ситуацію, тому що декларація, вона передбачала за собою певні преференції. Ну і, зокрема, такий певний е, набір, спектр безкоштовних послуг, які пацієнт отримує, коли приходить до сімейного лікаря. І ось тут виникає питання, а чим ось ця нова програма «Скринінг здоров'я» буде відрізнятися від звичайного візиту до сімейного лікаря?
А ви знаєте, це дуже хороше питання, і, на жаль, багато людей на цьому, так сказати, спекулюють. Спекулюють якраз ті, хто не розуміє дійсно принципову відмінність просто принципу задекларованості з цільовою програмою скринінгу, тому давайте зараз якраз все це і розберемо.
Угу.
Ну, по-перше, ви можете мати декларацію з лікарем, який, наприклад, живе взагалі в іншому місті або в іншій області, і о, декілька років поспіль бути в нього просто на телефонному зв'язку, і, в принципі, це теж нормально, це також вважається принципом задекларованості. Єдине, що у вас немає можливості, наприклад, фізично прийти до свого сімейного лікаря. Я знаю безліч таких прикладів, коли людина має сімейного лікаря, наприклад, в Донецькій області, а проживає в Закарпатській області. І вона каже, я не хочу змінювати лікаря, я хочу, щоб йому йшла за мене капітаційна ставка. Я знаю, що лікар зараз перебуває там в прифронтовій зоні, і якщо я від нього віддекларуюсь, то в нього зарплата буде зменшуватись, і подекуди в цьому є певна доля правди, але з іншого боку, у такої людини, яка проживає в іншій області, ніж свій сімейний лікар, і не має фізичної можливості прийти до лікаря, то, звісно, здати навіть ті ж безкоштовні аналізи у лікаря, пройти безпосередньо обстеження і обстеження всього організму безпосередньо на прийомі тут і зараз також у людини немає цієї можливості. Онлайн, на жаль, це вирішити неможливо. Саме тому от програма скринінгу, вона наближає конкретну людину до конкретної медичної установи. І тут неважливо, чи є у вас декларація, чи немає. Якщо заклад сказав, що ми будемо надавати послугу скринінгів, це може бути і приватний заклад, це може бути і лікар-ФОП, це і комунальний заклад. Може, це буде і заклад, в якому ви також задекларовані. І це якраз другий варіант, я зараз поясню, в чому відмінності, ніж просто мати декларацію.
Мгм.
Справа в тому, що, в принципі, задекларованості у нас написано достатньо обмежений перелік обстежень, навіть на прикладі, ну, того ж холестерину. Так, згідно існуючого наказу, якщо ви маєте декларацію сімейним лікарем, то все, що може вам запропонувати сімейний лікар на первинній ланці, це здати тільки загальний холестерин, який, ну, достатньо обмежено може показати, які ви маєте серцево-судинні ризики, які у вас прогнози по інфаркту і по інсульту. Натомість програма вже «Скринінг здоров'я сорок плюс», вона дає можливість, і це буде проведено абсолютно всім, хто звернеться, провести розширену, розвернуту, розгорнуту ліпідограму, там же, де буде декілька показників і загального холестерину, і атерогенного, який ми часто називаємо поганим холестерином, тобто від якого ростуть атеросклеротичні бляшки, і інших показників, по якому вже більш фокусовано, більш конкретно можна призначити лікування і робити якісь прогнози.
Я, пані Ірино, перепрошую, я правильно розумію, уточню просто, що якщо, наприклад, людина без цієї програми приходить до сімейного лікаря, то він може виписати, надати безкоштовне направлення до умовного кардіолога, і вже там він може призначити цей самий аналіз розгорнутий.
Так само,
А за такої превентивної, так би мовити, превентивного візиту, то це все робиться на першій ланці.
лікар первинної ланки в великих містах, на кшталт Києва, міста Львова, може також виписувати і навіть без скринінгів ці направлення на ліпідограму і на глікований гемоглобін, але це, знову ж таки, не буде проведено тут і зараз в поліклініці на первинній ланці, а для цього людині потрібно йти, ну, наприклад, в клініко-діагностичний центр, який розташований, ну, до якого, скажімо так, ще потрібно доїхати.
Мгм.
І саме головна проблема, що, наприклад, в маленьких містечках люди взагалі в цьому обмежені, що навіть якщо сімейний лікар випише направлення, то людина просто не буде знати ні куди звернутись, ні доїхати, а їхати, наприклад, за сто кілометрів, ну це буде і довго, і дуже дорого. Саме тому от програма скринінгів, вона може бути проведена і в, не тільки на первинній ланці, це можуть бути і районні лікарні, якісь центри вже такі багато ем, комплексні центри медичні, які відносяться вже до спеціалізованої ланки, але вони сказали, да, ми також зможемо провести скринінг, і, на мій погляд, це достатньо зручно, що людина прийде і за один візит в одному місці одразу пройде і обстеження, і ем, з тиском розбереться, і зі своїм серцевим ритмом, ризиком, і лікування підберуть, і аналізи необхідні здадуть, нікуди не, не бігаючи.
Тут ми, Тут ми якраз підійшли до питання, які, власне, саме заклади е, можуть брати участь у цій програмі, тому що ви вже зазначили, що це можуть бути і приватні, і державні, і комунальні заклади, лікар, ФОП, фізична особа-підприємець, але вони мають відповідати певним вимогам. Тож, е, які вимоги це мають бути?
Є певний перелік, звісно, якраз основна вимога, щоб все було проведено, все, що от ми зараз з вами сказали, і обстеження, і лабораторна діагностика, і внесення даних в медичну інформаційну систему, і комфортна зона очікування, і щоб то очікування не було тривалим, наприклад, не, не довше, ніж там десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вас одразу записали, і по принципу, хто перший прийшов, той одразу і потрапив, щоб там не було ніякого, знаєте, ем, відбору, що якщо в тебе там, наприклад, є інвалідність, то ми тебе брати не будемо, а будемо брати, так сказати, <laughs> більш здорових. Ні. Тут якраз буде чітко діяти принцип, хто перший прийшов, хто перший записався, того одразу і обстежують. Е, ну, от, власне, і все. Звісно, все це має бути проведено в окремому кабінеті, з дверима, які зачиняються, з дотриманням конфіденційності, щоб всі ваші медичні дані залишились виключно між вами і медичним працівником, працівником, який вам надавав цю послугу скринінгу.
А, ну і, власне, хочеться більш розгорнуто, звісно, дізнатися, які саме процедури обстеження вони входять у цей е, пакет чекапу. Ми, ми звикли так е, в народі називати це чекап, тому що коли заходиш там на певні ресурси е, приватних клінік, то там є цілі там комплекси, там жіночий чекап, там чекап сорок плюс.
Мгм.
Ну, хочеться е, дізнатися, що ж входить в цей державний чекап.
А, ну, по-перше, вам мають пояснити взагалі, для чого це проводиться. І я також вам розкажу, що перш за все, оцей чекап здоров'я сорок з плюсом, чому сорок з плюсом, полягає в тому, щоб виявити тих людей, в кого найбільш високі ризики інфаркту, інсульту, цукрового діабета, психічних хвороб і їх ускладнень, в яких, на жаль, дуже багато людей у нас помирає.
Угу.
І пізні звернення, вони якраз є та причина, чому ця програма була запущена, що чим раніше ти виявляєш проблему, тим легше потім її врегульовувати. А, тому саме сорок плюс, тобто якщо людині виповнилось сорок років або будь-який вік після сорока, після свого дня народження на тридцятий день вам прийде повідомлення в телефон, що ви можете вже звертатись по оцю послугу. Тобто, наприклад, якщо у вас день народження першого травня, то вже першого червня вам прийде повідомлення, скоріш за все, в телефон, в Дію, що ви можете вже йти на обстеження. Ви маєте вибрати той заклад, який вас влаштовує. Одразу рекомендую обирати найближчий до вас. Будуть вже доступні інтерактивні мапи. Станом на сьогодні вже зареєструвалось десь триста чи чотириста лікарень різних, які можуть повністю надавати ці послуги.
Мгм.
І, відповідно, ви туди дзвоните, причому буде декілька, декілька каналів, як можна записатись. Це і онлайн буде запис, і по телефону можна записатись, і безпосередньо можна буде звернутись. Тобто будь-який зручний вам спосіб ви обираєте для запису і дзвоните, кажете, наприклад, на післязавтра я хотів би прийти. Причому запис ви можете навіть там в суботу буде прийом, прийомні дні, і цілий день, включно до сьомої години вечора, на мій погляд, також це максимально зручно для тих, хто працює, наприклад, в денні години. Обираєте е, зручний вам день і час, те, що вам е, запропонують, і приходите. Приходите не обов'язково на серце, абсолютно, тобто ті всі аналізи, які включені, не, не потрібно якихось особливих підготовок, о, їли ви, не їли, тут ролі немає. Єдине, пораджу одразу не палити, не вживати в той день багато кави, тому що у вас буде вимірюватись обов'язково артеріальний тиск, а цигарки і багато кави, понад три чашки, вони можуть вам тиск просто підвищити і вам, ну, можуть одразу поставити, наприклад, вже підозру на артеріальну гіпертензію, якої у вас насправді немає. А, тому просто от з цими моментами будьте обачні, ви приходите і а, після того, як вас зареєструють, ви заходите в кабінет, вас запитують, чи є у вас скарги, чи немає, запитують вашу сімейну історію, наприклад, чи хворіли ваші найближчі родичі, тато, мама, брати, сестри на інфаркт, інсульт чи цукровий діабет, або також чи є у вас в родині психічні захворювання.
Мгм.
І після того,
Тут, пані Ірино, тут важливо ще запитати, цією програмою може скористатися будь-який українець, який навіть не має декларації, правильно, із сімейним лікарем.
Да, да, абсолютно вірно.
Так.
Тут якраз от в чому і дуже, ну, така хороша зручність, що навіть неважливо, є у вас декларація, немає, ви можете е, прийти, звісно, і пройти це скринінгове обстеження.
Мгм.
Абсолютно вірно, але раджу одразу, якщо вас заклад влаштовує, там є можливість заключити декларацію, заключіть, це, це зручно. Ну, тому що дуже багато речей потім вам буде набагато легше вирішувати, починаючи від оформлення тих же лікарняних, закінчуючи випискою довідок, вакцинації і всім іншим. По обстеженню, після того, як вас лікар огляне, з голови до ніг, скажімо так, да, оцінить частоту вашого пульса, аускультацію проведе легень, як ви дихаєте, поміряєте артеріальний тиск. Також вам запропонують заповнити спеціальні анкети. Їх буде декілька, але дуже важливо їх заповнити, тому що вони будуть показувати, і який у вас ризик діабету, який у вас ризик інфаркту або інсульту, ну, якщо у вас їх раніше не було. Якщо вже були, то певні анкети ви заповнювати не будете. І після того вам будуть призначати обстеження, які можуть бути як лабораторні, так і інструментальні. Інструментальні обстеження типу кардіограми або добового моніторингу тиску будуть проводитись не всім, а тільки тим, в кого є для цього спеціальні покази.
Мгм.
І по лабораторним обстеженням обов'язково от якраз вам буде проведено визначення цієї ліпідограми, тобто розгорнуто визначення спектру жирності крові, і також глікованого гемоглобіну – це показник, який виявляє цукровий діабет. Тому що багато людей ходять на початкових стадіях і не знають, що в них той діабет є, тому цей показник дуже, дуже є чутливим. Тому це, власне, з основного, що ще може бути обстежено шляхом аналізів, це додаткові методи, наприклад, швидкість клубочкової фільтрації, тобто перевірка того, як у вас працюють нирки, аналіз сечі, який знову ж таки буде показувати, як працює фільтраційна функція ваших нирок, і е, деякі інші аналізи, але знову ж таки ті вже аналізи будуть проведені залежно від клінічної ситуації.
Мгм. Ви зазначили про те, що ось ця програма, вона буде доступна навіть в суботу, там до дев'ятнадцятої вечора.
Мгм.
Хочеться запитати, наскільки це буде додатковим навантаженням саме для лікарів, тому що, ну, з, з, з мого досвіду я там, наприклад, щоб записатися до сімейного лікаря, проблем не маю, але там до якихось вужчих спеціалістів, то це, ну, в, в державній лікарні, в державній поліклініці це велика проблема, тому що дуже велика зайнятість. А тут ми розуміємо, що окрім звичайного прийому, лікар іще до лікаря можуть записати іще пацієнта, який хоче скористатися цією програмою. Якось це буде е, поєднуватися.
Тут треба просто розрізняти, що на скринінгу якраз буде сидіти або терапевт, або сімейний лікар, який вам до того ж вузького фахівця видасть просто направлення, якщо це буде необхідно.
Мгм.
Ну, наприклад, якщо у вас є порушення ритму і ви не були ніколи у кардіолога, то логічно, що вас направлять до кардіолога, а, і це вже буде якби поза програмою скринінгів, але по закінченню фактично цього скринінгу ви вже вийдете з направленням, тому що, можливо, у вас раніше ніхто ніколи вам того направлення не виписував і навіть не казав, що вам до кардіолога, до нев-, до невролога потрібно дійти. Ну, як же до них попадати? Чесно скажу, о, от правда, в Україні час очікування, мені здається, найкоротший в світі.
Як можна потрапити до так званих вузьких фахівців, типу ендокринолога, кардіолога і невролога, в порівнянні з тими ж європейськими країнами, де ці очікування йдуть місяцями.
Угу.
І тому дуже рекомендую, наберіться терпіння, якщо вам вже випишуть направлення і дійти до інших фахівців, обов'язково дійдіть, тому що це ваш шанс зберегти життя.
А от саме до сімейних лікарів, чи це не буде аж надто велике навантаження, чи не буде великих черг, аби записатися?
А, ну, на кожного пацієнта буде, ні, буде виділено, на, на кожну людину буде виділено конкретний час.
Чи це індивідуально для закладів? Угу.
Ну, наприклад, це буде десь тридцять-сорок п'ять хвилин. Це достатній, повірте, час для того, щоб провести всі ці обстеження, зорієнтувати, чи потрібно людині направлення. Ну і, звісно, треба сказати, що лікувальні установи будуть за кожен скринінг отримувати кошти. Тобто, щоб ви не переживали, що для них це буде сильним навантаженням.
Угу.
Будь-яке навантаження, воно має компенсуватись фінансово хоча б, і тут якраз з цим все в порядку.
Угу. Тут ну, просто хочеться зрозуміти, от, наприклад, людина приходить у заклад, ну, припустімо, вона не онлайн записується, не там телефонним дзвінком приходить і хоче е, в реєстратуру, хоче записатися, припустімо, там до завтра, на завтра до якогось сімейного лікаря, там на чотирнадцяту годину.
Так.
І кажуть, чотирнадцята година там зайнята, е, вже, вже там відбувається записана людина на прийом, і, і так аж до вечора.
Мгм.
І, і от хочеться зрозуміти, хто буде пріоритетніший для запису.
Мгм.
Власне, пацієнти, які звертаються поза програмою, чи саме за цією програмою. І так само із аналізами, тому що ось цей пакет, він має бути пройдений за один візит, правильно, у максимально такі зжаті терміни. І, до прикладу, людина йде в певний маніпуляційний кабінет здавати аналізи, а там, наприклад, вишикувалася жива черга. А вона, я з папірцем, я за програмою «Скринінг сорок плюс». І якось тут буде відбуватися ця пріоритетність і першочерговість.
Це вже питання, знаєте, до організації в кожному конкретному закладі. Одразу скажу, що такого не буде, що сімейний лікар сидить півдня, наприклад, або в один день одномоментно і на скринінгу, і на своєму звичайному прийомі. Ні.
Угу, угу.
Тобто на скринінгі однозначно будуть виділяти конкретних людей, лікарів-координаторів і координаторів і медсестер, які будуть займатися суто скринінгами.
Угу.
Ті ж самі аналізи, повірте, можна набрати навіть в тому ж кабінеті, де буде проведений прийом, якщо лікар або медсестра володіє навичками. І, наприклад, якщо б я була в своєму центрі, В мене просто, на жаль, моя клініка зараз в окупації, але зазвичай у нас для цього не обов'язково було йти в окремий маніпуляційний. Забір крові можна провести одномоментно в тому ж оглядовому кабінеті, але, знову ж таки, це буде на розгляд конкретної лікувальної установи. І, як ми вже сказали, що аналізи можна здати в той же день і час, коли ти прийшов на огляд, тобто не обов'язково ранкові години. А в більшості медичних закладів в лабораторіях забір крові якраз в ранкові години йде, тому я тут не вбачаю жодних проблем і, і жодних черг.
Угу. Пані Ірино, наостанок хочеться от від вас, як від сімейної лікарки, запитати, якого ефекту, можливо, якої цілі від цієї програми, результату ви очікуєте, аби він відбувся? Ну і, можливо, ваші сподівання, як можна розширити цю програму, тому що зараз є серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, психічне здоров'я і лише вікова рамка сорок плюс. Але ми знаємо, що хвороби вони молодшають, і зараз такий величезний чинник війна, величезний такий фактор, який впливає на усі складові нашого здоров'я. Чого б хотілося, аби ця програма досягла, і, можливо, як її розширити?
Ну, по-перше, давайте подивимося, як дійсно спрацює ця програма, бо дуже багато хейтерів, багато людей, хто кажуть і не вірять в те, що ця програма дійсно спрацює і відбудеться, ну, посилаючись на досвід інших країн. Одразу скажу, в Україні це вперше, в Україні подібного не проводилось, тому давайте не будемо якимись такими е, негативними прогнозистами, все-таки давайте подивимось. На мій погляд, дуже добре, що у людини буде можливість здати е, і ліпідограму, і глікований гемоглобін, і пройти ті скринінгові анкети, щоб виявити дійсно, чи є у вас підвищена тривожність, депресія, чи високий серцево-судинний ризик, отримати пораду по відмові від тютюнопаління, по нормалізації ваги, тому що це надзвичайно важливо, і під час війни ми цьому дійсно приділяємо дуже мало часу. Тому о, все-таки оце наближення пацієнтів до медичних закладів і до ефективної, якісної медичної послуги, на мій погляд, це є дуже добре. І ще є дуже хорошим те, що нарешті, ну, скажімо так, послугу оцінили. Та сума, яка буде виплачувати закладу за конкретну людину, вона, на мій погляд, є більш-менш достатньою для того, щоб надати людині послуги, ну, принаймні, в таких межах. І тому тут от варіант плюс-плюс, і він-він, точніше, виграв-виграв, коли виграв і пацієнт, і медичний заклад. І так само я очікую по результатам, що у нас буде більше раннього саме виявлення оцих прихованих загроз, тому що гіпертензію називають німим, німою вбив-, вбивцею, діабет називають німою вбивцею, хронічну хворобу нирок називають також німою вбивцею, тому давайте цих вбивців виявляти якомога раніше і з ними боротися.
Угу. І аби завершити, так підсумувати нашу розмову, ось ми починали з того, що чим відрізняється, власне, візит до сімейного лікаря і ця програма. Я думаю, що тут один із таких відповідей, один із таких чинників – це те, що, власне, людина, яка подала заявку, вона отримує ці дві тисячі гривень в Дії, і ми, як народ такий економний і бережливий, десь там у нас в голові з'являється думка, а ми маємо ними скористатися. І навіть якщо раніше ми не задумувалися, так, або людина, яка вже має симптоми, вона приходить до сімейного лікаря, то тепер навіть ті люди, які не мають симптомів, а я витрачу ці дві тисячі гривень і про всяк випадок перевірюсь. Е, Тому це так само одна із таких мотивацій, мабуть, що закладена від держави. Дякую вам, пані Ірино. Ірина Волошина, сімейна лікарка, докторка медичних наук, представниця правління Академії сімейної медицини України, була гостею нашого етеру. Говорили про нову державну програму «Скринінг здоров'я сорок плюс», яка почала діяти від січня, але, власне, перші пацієнти прийдуть за цією програмою вже приблизно у лютому, тому що вона починає там діяти за місяць після дня народження у віковій категорії сорок років плюс, спрямована на раннє виявлення е, хвороб, які, на жаль, призводять в Україні до найбільшої смертності. Про усі переваги, як для пацієнтів, так і для лікарень, ми почули із нашої розмови, тому е, робіть свої висновки. Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.